А, ми з вами спілкувалися, ви з Італії, так?
Ты чего? Да, я обычно, когда 50 грамм на грудь накинул, вот выхожу в эфир. На трезвую голову меня не хватает. <laughs>
Тільки я не пам'ятаю, ви народились в Італії чи приїхали в Італію?
Не, я приехал, да, я приехал. Я молдаван вообще.
В цій війні. Ви поддерживаете Украину в этой войне?
Нет, ну а вообще, да, я вообще никого не поддерживаю. Я вообще войну не придерживаю. Я вообще против войны, категорично.
А вы против того, что Российская Федерация оккупировала территорию Молдовы, Приднестровье оккупировала Российская Федерация? Вы как к этому относитесь?
Фух, знаешь, вот хороший вопрос, хороший вопрос, хороший вопрос, прям молодец. Понимаешь, вот хотелось бы спросить вот тех людей, которые там живут. Это будет правильно.
Не.
Почему нет?
Ну, потому что это территория Молдовы, оккупирована Российской Федерацией.
Я интернационалист.
Я тобі відповім, це не має значення, тому що в Конституції Молдови записано, що кожен житель Молдови має право на ділянку землі всієї Молдови і на Придністров'я теж. А Російська Федерація забрала право у кожного жителя Молдови мати ділянку. Так що кожен житель Молдови потрібно враховувати думку кожного жителя Молдови, а не тільки Придністров'я.
Говорю, дорогой мой, слушай, а не лучше так вот, знаешь, говорится, ну, пускай они сами решают, что они хотят делать.
Ні. Сепаратизм ніде не підтримується, ні в світі, ніде. Це сепаратизм називається.
Давай, ладно, хорошо, допускаем, ладно, хорошо.
Якщо б, дивись, от дивись, якщо б вони були б окремо, а не було там Російської Федерації, то ще можна було б зрозуміти. А так там війська Російської Федерації. Там війська Російської Федерації. Вони контролюють цю територію.
Сколько войск Российской Федерации находится на территории Приднестровья, ты знаешь?
На думку влади Молдови та міжнародних спостерігачів, близько 1500 військових російських.
1500, да?
Так.
1500 российских войск, то есть оккупировали Приднестровье, ты считаешь?
Так, навезли туди своїх людей, так, ще під час Радянського Союзу, і вони там зробили сепаратизм.
Нет, ты считаешь так? Не, ну, давай так по логике, да?
По логіці.
1500 российских войск. У Приднестровья свои войска есть?
Ні.
Как нету? А ну, вбей.
От так як є, так, тому що це не країна, це не окрема країна, вона не признана ніким, навіть Російською Федерацією.
Вбей, нет. Вбей, вбей, подожди, вбей, вбей. Нет, вот ты вбей, вбей. У Приднестровья свои войска есть? Вбей, посмотри.
Та я тобі кажу, немає, це не окрема країна.
Что значит не мая?
От так як є, тільки навпаки.
Мая. Я тебе говорю, что есть.
А я тобі кажу навпаки, як є, тільки немає.
Как это? Подожди меня, да подожди.
Хто там влаштував це Придністров'я? Російська Федерація поставила своїх людей, і оці люди, можливо, там сформували якийсь бандформування.
Ой, я с вас хуею.
Це не війська. Дай відповідь, будь ласка, хто признав Придністров'я? Яка країна признала Придністров'я?
Никто не признал.
Тому її не існує, цієї країни, і не існує військ.
То есть оно не существует.
Це бандформування називається, а не війська.